Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3534-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 206 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 31, 14, 32, 17, 40. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8466 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 59, 5, 46, 52, 62, 79, 20, 53, 8, 71, 75, 51, 10, 64, 28, 1, 13, 49, 38, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7319 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
3, 5, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 5, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!